Останній робочий день завершився приїздом голови Львівської обласної державної адміністрації. Президентський ставленик знайомився з районним активом. Про це і не тільки далі буде цікаво. Голова області нині знайомився з активом району. На жаль, потиснути руку новопризначеному керівнику Львівщини Олегу Синютці не схотів наш Роман Шрамов'ят. Він просто проігнорував запрошення голови Стрийської районної державної адміністрації. Любомир Стадник, за словами працівників організаційного відділу, особисто запросив чільника Стрия. Офіційне повідомлення занесли у приймальню Стрийської міської ради. Про це ми вже дізналися після того, як голова обласної адміністрації, м'яко кажучи, висловив своє невдоволення широкому загалу. Більше того, запропонував помирити Любомира Стадника, Романа Козака, районних керманичів з вельми шановним Романом Шрамов'ятом. Адже якщо вони не знаходять спільну мову між собою, то як можуть навести лад на підвідомчих територіях? Більше далі.
Нас цікавить, чи його запрошували, чи не запрошували на цю подію.
Ну, а хто запрошував? Та запрошує голову? Це обласна адміністрація. То було спитатися губернатора, чи він запрошував голову.
Тобто ви не знаєте, чи запрошували, чи не запрошували.
Я не знаю. Не знаю, може, обласна запрошувала, може, і не запрошувала.
Олег Синютка сім років поспіль був правою рукою Андрія Садового, львівського мера. На посаді голови ЛОДА менше місяця, але почуває себе впевнено, не сидить склавши руки, об'їжджає Львівщину, слухає простих людей, дає втик своїм підлеглим.
Зауваження до голови адміністрації: це так не може бути, що район сам по собі, місто само по собі, це неправильно. Так ми робити не будемо. Тому, шановний пане голово ради, пане голово районної адміністрації, сідайте, будь ласка, втрьох з міським головою, і в нас повинна бути спільна одна велика команда. Тому що якщо буде місто і район між собою з'ясовувати стосунки, то я вас буду приїжджати мирити.
Олег Синютка зауважив, що дорога до Стрия не конче важна. Є ями на узбіччях сміття, прибрати яке можна без великих фінансових затрат. Зала сміялася, та ви ще доріг не бачили. От в нас на районі доріг практично нема, одні напрямки. Втім, найболючішою чільник ЛОДА вважає питання корупції. Наш район займає передові позиції. З головами району ділиться рецептом, як перезавантажити свідомість, об'єднатися та розпочати боротьбу з цим явищем.
Якщо не знаєте, що робити, Ну, на превеликий жаль, це вже навіть не треба їхати на Личаківський цвинтар. Поїдьте, станьте біля могили тої людини, яка пішла з життя, щоб це все помінялося в цій країні, подумайте, може вас щось напоумить на інші речі.
Голова Стрийської районної державної адміністрації Любомир Стадник, який теж у кріслі не так давно, теж щось робить у районі. Задля економії вже почали продовжать і цього року міняти газові котли. У приміщеннях бюджетних установ встановлять твердопаливні котли, виготовлять новий паспорт району. Попереду оптимізація садочків, шкіл.
На, на ці цілі, щоб сьогодні захищати нашу країну, менш збалансованому бюджеті десь проводити
Керівник Стрийщини обіцяє, вчителів та вихователів працездатного віку не звільнятиме.
Там, де школи середні, які не мають сто п'ятдесят учнів, можливо, доведеться разом подумати, перевести їх в школи нижчого рівня. І те ж саме, де немає в школах другого ступеня певної кількості учнів, залишати тільки початкові школи. Стрийський район компактний, і нам дешевше буде взяти в оренду чи закупити додатково ще шкільний автобус, щоб довозити учнів.
Роман Козак, голова районної ради, попросив Олега Синютку посприяти, щоб Стрийщина отримала свої дивіденди як найбільший постачальник води в області.
Вкладаємо кошти, але є там звичайно, яка є пам'ятка.
За ці гроші можна привести до пуття зубожілі села, адже по їхній землі пролягає основна лійка води на Львів.
Ми просимо, що хоча б дати мільйон, два, три для тих депресійних сіл, там, де проходить лійка, хоча б дати те, що ми могли дійсно підтягнути ту інфраструктуру.
Степан Вега, полковник запасу, доповів до відома обласного очільника, що на території району є чотири стратегічні мости, які ніхто не охороняє, та п'ять військових об'єктів.
Які на сьогоднішній час розграбовуються, приводяться в негідний стан в той час, коли ми воюємо на Сході. Ми можемо розмістити тут чи батальйон Національної гвардії.
Як би там не було, війна – найболючіша тема, тому мова про інвестиції не на часі. Іноземні мегакомпанії відмовляються розпочинати бізнес в Україні, яка перебуває в стані війни. Хоча, наприклад, у заводу «Леоні», який сьогодні також відвідав голова області, бізнесувати зараз навіть легше, ніж колись. Євро у рази зросло, товари, виготовлені українцями, за кордоном популярні, а от національна робоча сила як була дешевою, так і є. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Будь активним, все залежить від тебе. Таке гасло обрали для своєї організації «Майдан Стрийщини». Наразі це найпотужніша та найбільш чисельна когорта волонтерів. Працюють тут заради воїнів та їхніх сімей. Солдатів міста та району одягають, взувають, на передову відправляють адресні посилки, амуніцію, товари побутового ряду. Втім, є багато незадоволених людей, які стверджують, що громадська організація не є прозорою. Все ж на камеру про це сказати жоден таки не відважився.
Вчора для представників місцевих ЗМІ члени громадської організації «Майдан Стрийщини» провели прес-конференцію. Волонтери розповіли в деталях, що вдалося зробити від початку заснування інституції. Нагадаємо, все розпочалося з Євромайдану, мітингів та вічі на головному Стрийському майдані. Народний дім від початку був їхнім офісом. Так, за цей час у штабі, а потім і в самому середовищі громадської організації «Стрийський майдан», яку зареєстрували двадцять другого грудня тринадцятого, а тепер перереєстрували і змінили назву, з'явилися нові обличчя. Втім, роботу, яку робили, виконують і тепер. Безперечно, що основними фундаторами доброї справи є пересічні містяни та селяни.
Люди розуміють, що треба теплі речі, і, і найбільше зараз треба що нашим воїнам? Це є теплі речі, це термобілизна, це є, ну, знову ж таки, форма та сама, знову ж таки, тепла форма, тому що не можна казати, що Міністерство оборони нічого не дає, воно дає. Та? Але ми завжди говорили, Міністерство оборони дає якусь частину, ми додаємо, тому що треба додати. Та раз людина прийшла і попросила чи берці, чи форму, чи штани, ми рахуємо, що їй не можна відмовити.
Крім гуманітарної помочі, з часом почали надавати і юридичну, психологічну, медичну та духовну. Спеціалісти цих сфер працюють при штабі на громадських засадах. Лікарі та священники проводять свою роботу. Підприємці, власники відпочинкових комплексів радо відгукуються на усі потреби.
Ми не тільки займалися матеріальним забезпеченням наших солдатів, але намагалися якось привести до рівноваги їхній душевний стан. Проводилися е, такі релаксаційні дні на базі Шипільська. Солдатів було оздоровлено близько сорока чоловік, разом з сім'ями в загальному близько вісімдесяти чоловік. Такі заходи були проведені тричі. Це надзвичайно важливо.
Левову ношу на свої юні плечі взяли і школярі Стрийщини. Освітяни організовують різні свята для вояків, які приїздять у відпустку. Малюють малюнки, збирають посилки. На базі шкільних їдалень готували страви святої вечері для вояків АТО. До волонтерського кола увійшли і переселенці створеної спілку солдатських матерів та дружин, завдяки яким вдалося зібрати інформацію та створити банк даних на всіх мобілізованих та військових. За увесь час з міста та району мобілізовано близько п'яти сотень чоловік. Шестеро загинуло, двоє зникло безвісті, вісімнадцятеро поранено.
Вчора були проведені збори спілки солдатських матерів та дружин. Власне, дружини, які, дружини і матері, які прийшли на збори. Для чого ці збори робляться? Щоб, ну, довідатись, які найбільше турбують питання і проблеми, щоб ми мали можливість їх вирішувати.
Ну і наостанок я би хотіла звернутися до усіх матерів і дружин. Шановні, дорогі мами і дружини, не залишайтеся сам на сам зі своїми проблемами. Приходьте до нас, звертайтеся.
Майдан Стрийщини – це школа, де проходять вишкіл активісти громадськості. Разом з містянами вони боролися за вивезення відходів зі складів на Сколівській. Тепер контролюють справу у суді, виборювали і землі для атовців. Завдяки присутності майданівських волонтерів на громадських слуханнях у комунальнику один тариф на вивезення сміття вдалося зменшити. Звіти про використання людських пожертв публікують в обіжниках та на сайті громадської організації у Фейсбуці.
По реанімобілю. У нас є, я вже казав, Левко Петро, лейтенант медичної служби. Він в медичній роті третього батальйону. Вже другий раз в зоні АТО. Ініціативу взяв на себе Петро Маковський, оголосив по своїй е, громадській ініціативі серед всіх кредитних спілок Канади, Австралії, е, Америки, України, навіть там і Білорусі і інших. І на сьогоднішній день кошти вже практично е, завершено е, зібрані.
Людей цікавить, чому на передову не передали тепловізор, вартість якого понад шістдесят тисяч гривень, чому хлопці вбирали в неякісну форму, чому адресні посилки доправляли не усім, а щодо зібраних пожертв, які заокруглювали, про валютні рахунки, які теж не оприлюднені.
Тепловізор ми передаємо зараз через, через нього, через Володю, тому що він домовився зі своїми там співслуживцями, що ми, він його передасть. У військову частину А нуль два двадцять чотири, це сімдесят дев'ята окрема аеромобільна бригада.
Сподіваємося, що на всеміському зібранні, яке відбудеться цієї неділі у Народному домі, волонтери розкажуть більше. Звичайно, якщо хтось їх про це питатиме. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини. Уже наступного тижня волонтери з третьої стрийської сотні самооборони Майдану вкотре відправляться на схід. Звично із собою повезуть теплі речі, продукти харчування, засоби гігієни, цигарки та солдатський борщ. Деталі розкаже мій колега Микола Бойків.
Про солдатський борщ атовець Здок розповідає із захопленням. Каже, для солдата на передовій, коли постійно обстрілюють і не вистачає часу, аби щось приготувати, це бомба.
Дуже виручають, тому що не завжди є можливість зробити натурально. Сировина є, але просто коли йдуть обстріли, ми не встигаємо зварити нормальний борщ. І оці сухі, які готуються буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин, дійсно, ну, ми маємо гарячу їжу.
Це саме завдяки оцим сухим борщам.
Пані Романа показує нам сухпайки, які привезли їм солдати зі Сходу. Вона як медик за спеціальністю каже, у цьому наборі жодного енергетика, окрім меду. А борщ із сухих овочів проблему вирішує. Ідею його приготування волонтерка почерпнула з телебачення та сама спробувала його зробити. Каже, це під силу будь-кому. Рецепт надзвичайно простий. Натертий буряк і морква, посічена капуста, цибуля, зелень і часник. Найскладніший процес сушіння у духовці при відкритих дверцятах майже день. В електросушці швидше. Після фасують і разом з рецептом відправляють на передову, а там десять хвилин і борщ готовий.
Якщо є картопля на е, передовій, значить чиститься пару картоплин, кидається в баняк, є борщі на п'ять літрів, на десять літрів, значить е, відповідна кількість води, е, зварилася картопля, кидається оцей набір, висипається туди приправа, викидається томат. Крім того, то, що ми даємо окремо ще фасолю з томатом, все виливається докупи, вариться буквально хвилин десять-п'ятнадцять і борщ готовий.
Солдатський борщ наші волонтери заготовляють уже два місяці. На їх прохання допомогти відкликнулися у школах Ланівки, Гірного, Конюхова і Волі Задеревацької. Та от тепер, бідкається жінка, не вистачає рук. Запаси інгредієнтів вичерпуються, тому просить у роботу активніше включитися інших, щоби військовим АТО було чим підкріпитися. Борщем, як удома.
Звертаємось до всіх небайдужих громадян по мірі можливості, великі порції, малі, які вони можуть сушити, чи всі овочі разом, чи окремо по одному інгредієнту, навіть невеличкими пакетами. Все, що вони насушать, приносити до нас сюди в штаб. А ми вже далі будемо ці формувати борщі і будемо вже передавати на передову.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
Зігрій бійців АТО. Саме під такою назвою завтра у міській ДЮСШ пройде двадцятий по ліку турнір з міні-футболу, присвячений Дню Соборності. Участь у ньому візьмуть вісім команд. Цьогоріч змагання носитимуть благодійний характер, оскільки кожен колектив приготував для українських захисників теплі подарунки. Які саме, розповімо уже в понеділок. Додамо, розпочнуться баталії о десятій. Приходьте та вболівайте. Прозвучала остання новина на сьогодні. Наступний випуск буде в понеділок. Архів відеоновин є на нашому інтернет-сайті. Телефонуйте також і діліться з нами цікавою інформацією. Усім нашим телеглядачам зичу мирних та безхмарних вихідних. Тримаємося купи та молімося за наших вояків. Все буде добре. Бувайте! Завтра буде тепло, можливий дощ, температура повітря один-чотири градуси тепла, вітер дутиме з північного заходу чотири-вісім метрів за секунду.